Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, хто до нас прилетів. Снігур, горобчик, синичка. Це зимуючі пташки. Вони прилетіли до годівнички. Але ми ж не знаємо, чим їх погодувати. Тож пропоную вам пограти в гру ласощі для пташок і з'ясувати, що ж полюбляють пташки. А потім ми з вами намалюємо зернятка для наших пташок. Тож приготуйтеся, починаємо. Зараз ми пограємо в гру і з'ясуємо не тільки ласощі, які полюбляють пташки, але й назви зимуючих пташок. Подивіться, що, хто полюбляє сало, насіння, зернятка? Ну, звичайно, це синичка. Ось подивіться, що за ласощі. Так, це овочі, фрукти та зернята. Такі ласощі полюбляє сорока і ворона. Ось подивіться, які ягідки калини, горобини, винограду. Хто може поласувати такими ягідками? Такими ягідками ласує снігур. А ось подивіться, насіння, зернятка, крихти хліба. Хто може поласувати такими ласощами? Такими ласощами ласує горобчик. Пропоную намалювати зернятка для пташок. Підготуємо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташки враз летіли. Тільки хитрий кіт рудий має намір дуже злий. Підкрадається нечутно. Розлітайтесь, пташки, хутко. Ось ми й підготували наші пальчики. А що нам потрібно, щоб для малювання? Аркуш паперу з намальованою годівничкою. Годівничку вам допоможуть намалювати дорослі. А ще нам буде потрібна фарба.
Фарба яка жовтого кольору, ось вона. А малювати ми з вами будемо пальчиками. Тож беремо вказівний пальчик, умочуємо його у фарбу і притискаємо до годівнички. Ось так, ось так. Дуже багато потрібно зерняток, щоб нагодувати всіх пташок. Ось так ми малюємо з вами зернятка жовтого кольору. Малюємо пальчиком, які ми молодці. Ось які гарні ми малюємо зернятка. Дуже багато потрібно зерняток. Вмочимо пальчик вказівний у жовту фарбу, нагадую. Ось так малюємо. Дуже багато. Після того, після малювання треба витерти наші пальчики. Ось які гарні ми намалювали зернятка для наших пташок. Пташки будуть дуже-дуже задоволені. Пташок ми з вами нагодували, вони наїлися, і тепер їм не страшний холод, тепер вони дуже гарно себе почувають. Пропоную і вам намалювати зернятка для пташок і не тільки, надіслати мені свої фото, а ще зробити годівничку і погодувати пташок, бо для пташок страшний голод, а не холод. До побачення, малята!